Шановні друзі, вітаю! Коли я зробив даний рейтинг, то дійшов до несподіваного для себе висновку. Чорт забирай, да на цих танках нагне навіть рак. А це тому, що створив перелік танків десятого рівня, які майже зовсім не примхливі до рівня гри танкіста. А отже здатні ефективно тащити катки як в руках червоного десанту, так і суперстатистів. Такими їх робить простота в реалізації на полі бою та підходячий набір характеристик під сучасний рандом. Сьогодні буде частина перша, де обговоримо ес те та пе те, а якщо такого роду тематика вас зацікавить та ви проявите активність у вигляді вподобайок та підписок на канал, я випущу другу частину, де розгляну вже ел те та ве те. Пропоную почати рейтинг з американського пухляша ем сорок вісім а п'ять Patton, який четвертого вересня двадцять четвертого року в патчі один двадцять шість отримав необхідний ап. Тоді йому покращили розкид на сто метрів, час зведення і, саме головне, підняли максимальну швидкість на три кілометри та надали двигуну більшу потужність. І якщо раніше за рахунок посередньої рухливості американець більше був схожий на важкий танк, то зараз, з налаштованою модернізацією та перками екіпажу, він порівнявся з багатьма однокласниками за цим показником. А володіючи однією з найкращих гармат на рівні, всього-навсього залишається направитися на позицію, яка дозволить грати від добре заброньованої башти та кутів вертикальної наводки, і почати кошмарити ворогів високим ДПМом на рівні три тисячі сімсот хітпойнтів. Також особливо не боїмося воювати на направленні тяжів, адже у наявності пробиття кумульом в триста тридцять міліметрів. На відміну від Паттона, наступний танк навряд чи буде воювати з тяжами, ну як мінімум на початку бою, по причині майже повної відсутності броні. Як ви вже здогадалися, мова про ще одну легенду світу танків Леопарда першого. Так чому ж автор записав його в список простих у реалізації танків, запитаєте ви? А причиною тому являються декілька ключових переваг машини. Це її швидкість, добротний огляд, непогане маскування та, саме головне, чудова гармата зі снайперськими характеристиками. Вона, звісно, не ідеальна на всі сто відсотків, тому що деколи підводить кучність на дистанції, але за рахунок високого ДПМу здатна видавати велику кількість пострілів, а отже і підвищити кількість пробиттів. Тому геймплей зводиться до швидкого заняття позиції і ведення звідти прицільного вогню, а після того, як точка себе вичерпала, повторюємо дії по новій. Погодьтеся, звучить нескладно. Ще одним представником німецької якості виступає Е п'ятдесят Аус М, геймплей якого я б назвав універсальним, тому що, як і у випадку з Леопардом, машина здатна виступати в ролі снайпера, А коли того потребує ситуація, може і бронею похрустіти, яка, звісно, не сама найкраща, але за рахунок раціонального будування може принести немало головної болі команді червоних. Наприклад, якщо взяти бронювання башти, то її щічки мають нерекордні двісті п'ятдесят міліметрів наведеної броні. Але вся фішка заключається в тому, що їх площина доволі маленька, вицілити яку не так і просто, особливо тоді, коли СТшка мансує або наносить швидкі шоти з подальшим заїздом в укриття. І саме тому не потрібно цуратися грати з тяжами, якщо того потребує ситуація. Ну а про легендарний нищівний таран Єпісі, думаю, знають абсолютно всі, особливо повільні та картонні візаві, а тому не забувайте про перк «Майстер тарану». Наступний учасник, хоч по паспорту і записаний як середній танк, але по факту, на мою тверду думку, це важкий танк, де від СТ тут лише швидкість, маскування та запас міцності. Мова про об'єкт чотириста тридцять У. А якщо кинути оком на його бронювання, то умовний два сім сім здається хлопчиком для биття. Те ж саме скажу і про її зовсім не СТшну гармату. Її альфа чотириста сорок хітпонтів при пробитті голдовим кумулятивом триста сорок міліметрів, що являється найвищим показником серед прокачуваних однокласників. І це все дає змогу дуже впевнено грати на самісінькій передовій, що я і раджу робити. Там по можливості граємо від башти та від бортів, а кучний ствол буде радувати вас влучними пострілами, навіть не дивлячись на те, що номінальна точність не рекордна. Дуже часто новачки нашої гри запитують, яку гілку СТ варто прокачувати в першу чергу. І я без вагань називаю дерево прокачки ушки, а також вище згаданого Е п'ятдесят М. Переміщуємось на Туманний Альбіон, де рейтинг П Т відкриває британська Ф В двісті сімнадцять Баджер, яка до виходу польської блискавиці мала перше місце у грі за характеристикою нанесеної шкоди на хвилину. Хоча особисто я вважаю її номером один, тому що на блискавиці просто неможливо завжди наносити шкоду впритул до противника, щоб видавати максимальну альфу. Цікавим фактом є те, що за одну хвилину британка здатна вбити цілих два важкі танки, адже її Д П може складати якісь нереальні чотири тисячі вісімсот хп. А якщо спрацьовують ситуативні перки, то цей показник може досягти п'ять тисяч шістсот одиниць. Звісно, що такі числа треба чимось балансувати, і розробники забрали в неї швидкість. Але якщо ми все ж доїжджаємо до позиції, то ховайтесь в жито, шановні вороги. На точці користуємося рельєфами та К В Н, щоб закрити вразливу Н Л Д, та фаршируємо супостатів якісними британськими снарядами.
А ось італійська Контракаро три Мінотавро вже не може похизуватися якістю боєкомплекту, тому що деколи дивуєшся кучності їх польоту навіть з повним зведенням. Але, напевно, таку претензію об'єктивніше направити саме гарматі, яка й наводить ста тридцятиміліметрові болванки то в землю, то в космос. То нащо ж ставити машину в даний рейтинг? Відповідаю, вся справа знову ж таки в простоті реалізації. По-перше, тут чудова броня, навіть не дивлячись на те, що десятого квітня двадцять четвертого року вона отримала невеличкий нерф. По-друге, є башта, яка здатна повертати вправо-вліво на сорок п'ять градусів, не кажучи вже про кути вертикальної наводки в мінус десять градусів, які на рельєфах роблять з італійки справжнього монстра. А по-третє, присутній барабан, який хоч і виглядає нестандартно, але дозволяє кожні вісім секунд видавати в середньому п'ятсот тридцять альфи, чим не може похизуватися жодна машина на рівні. В тому числі і об'єкт два шість вісім варіант чотири, але це не завадило йому бути в моєму топі. Адже яка ще П Т здатна в хорошому сенсі слова як бидло заїхати в гущу подій, поламати кабіни ворогам та поїхати собі далі, при цьому маючи в графі натанкованої шкоди цілу купу хітпойнтів. Для ефективної гри на дробині треба пам'ятати декілька нескладних правил. Перше. Ні в якому разі не варто стояти нерухомо перед противником, адже тоді вицілити дальномір не так вже і складно. А по-друге, бажано не перестрілюватися з П Т, у яких дуже високе пробиття, бо тоді залізобетонна нижня лобова деталь перетворюється в масло, яку з легкістю ріже ніж умовної яги Е сто. До речі, її гармата має доволі непогані показники пробиття, якими неодмінно треба користуватися. Але куди ж без ложечки дьоготю, і це так само, як і у Мінотавро, кучність ствола. Правда, такий мінус шляхом тестування. Особисто я закрив встановленням прицілу. Не знаю, як це працює, але гармата почала краще влучати. А отже, я можу радити дане обладнання. Чого не скажу про Т сто десять Е три, адже її ствол майже не має проблем за цим показником. Проте є інший мінус у вигляді слабенької рухливості. Максималка машини досягає тридцяти кілометрів на годину, і це, прошу зауважити, з перком на рухливість та з трофейною турбіною. Але ви знаєте, на цьому мінуси машини і закінчуються, тому що шалене бронювання та прекрасна гармата не залишать байдужими жодного власника Е три. Американка здатна самотужки закривати коридорні направлення, а особливо тоді, коли на точці вдається закрити свою нижню лобову деталь. В такому разі ПТшка перетворюється на неприступну фортецю, де навіть щоб пробити командирський лючок, треба мати пробиття не менше ніж триста тридцять міліметрів, і при цьому ще й правильно його вицілити. А у відповідь вона буде пробивати вас майже кожним шотом, тому що показники пробиття сягають в середньому триста сімдесят п'ять міліметрів. Плюсуємо сюди альфу в розмірі сімсот п'ятдесят та Д П М в три з половиною тисячі і отримаємо неперевершеного бійця позиційних боїв.
Ось ми і завершили список суперпростих та при цьому ефективних СТ та ПТ десятого рівня, на яких можуть гнути абсолютно всі танкісти, незалежно від їх рівня гри. А якщо вам цікаво подивитися другу частину, де я розгляну ЛТ та ВТ, то підтримайте дане відео своєю вподобайкою, а канал підпискою. Якщо у вас є запитання по тій чи іншій машині, ви завжди можете написати їх на стрімах та в телеграм-спільноті. Посилання в описі. Дякую вам за увагу. Слава Україні!